З Новим роком, козляри, набульбенимося в цицю, хто не прийде, той гівно. Це юристи.
В мене день народження.
А, дуже переконливо. Молодець.
О, когось сьогодні звільнять.
Трохи вип'ємо, трохи потанцюємо. Усе буде пристойно.
Плануєте святкову вечірку?
Не просто святкову, а міжконфесійну мультирелігійну вечірку.
Називайте як хочете, гулянки не буде.
Добре, скасували. А хрін там.
Ти нормальний? Я ж просто на тебе дивлюсь.
Обіцяю, гулянки не буде. Буде оргія. Капець, як ця гадина мене бісить! А якщо ми влаштуємо йому сьогодні такий розковбас, якого він в житті не бачив?
Непогана ідея.
Волтер, ви тусовщик?
Було діло.
Понеслась.
З Новим роком, задроти! Чітко в димар, народ!
Найкрутіша туса #бухло на шару. Це ти кому? Усім у Чикаго.
Якщо ви плануєте статеві акти сьогодні, прошу, не робіть цього на території компанії. Йдіть на стоянку до фармацевтів.
Це буде колективний перепихон до ранку. Шпек, шпек, шпек! Оу, я перепрошую.
Ей, Санта, відірвемося?
Поїхали вже.
Я щойно відвезла чотирьох на ту вечірку, а вони дали мені три зірки, як жлоби і бикота.
Що ви сказали?
Кажу, що вони жлоби і бикота.
Сьогоднішні ваші вчинки матимуть наслідки, які тягнутимуться за вами аж до самої пенсії.
Зупини, бо я тобі шльондера відстрелю.
Потанцюймо.
Дорогенькі, я люблю вас!
Що ви з ним зробили?
Люблю цю контору!
Я думаю, він перелетіти хотів.
Звідки ж ці красені?
Тобі краще не знати.
Веселих свят, Джеремі. Класно погуляли, га?